А потім ми брали напрямки, аналізували, що ж не було зроблено за тих 11 років. З'ясувалося, що 90% проблем можна було вирішити, виділялися сотні мільйонів гривень щороку на вирішення цих питань, вони таким тонким слоєм розмазані по якимось проблемам району, і конкретно нічого не зроблено, отакого стратегічного. Але за 11 років зробити те, що робиться за 3 місяці, півроку, не ввести в експлуатацію його до кінця, вкрасти на ньому десятки мільйонів гривень, проводити там незаконну політичну агітацію, це дуже пронизливо. І такий найбільший район в Києві, 150 квадратних кілометрів, мати тільки таку історію, це реально пронизливо. При тому витрачено в район в розвиток там від 8 до 10 мільярдів гривень за 11 років. Це провал. Провал цієї людини як потенційного політика, як депутата, як менеджера. Ви питаєте: "Максим Олександрович, а чого у вас погані майданчики, засрані, обіссані, поламані?" Тому що іми ніхто не опікується, тому що депутати довбні понаобіцяли, понатикали цих майданчиків, 90% з них стоять на мережах, тобто вода, опалення, електрика, газ, тупо більшість не пройшла в Київраду, вони не на балансі, вони руйнуються, і ми не можемо витрачати гроші комунальні на них, тому що вони нічиї. І за 11 років вони ніхіра не зробили. Говорю: "Як?" Він говорить: "Ну так, 61 сквер в районі не введено в експлуатацію, не прийнято на баланс, не виділені гроші на обслуговування, ніхера. Де стратегія будівництва супер-мега укриттів лісового масиву? Нема. 3,5 роки, скоро 4 роки повномасштабного вторгнення, 11 років війни, і ці люди 11 років при владі.